Президент США Дональд Трамп повідомив, що мав гарну розмову з європейськими лідерами та Володимиром Зеленським. Він заперечив чутки, нібито не запросив українського президента на майбутній саміт в Анкориджі. За словами Трампа, він зустрінеться з Путіним, а після обговорить результати із Зеленським та європейськими лідерами. Також американський президент заявив, що розраховує на другу зустріч із Путіним. Утім, якими будуть наслідки для Росії в разі відмови припинити війну, президент США не уточнив, обмежившись короткою відповіддю – дуже серйозні.
If the first one goes okay, we'll have a quick second one.
Якщо перша зустріч пройде добре, ми швидко проведемо другу.
I would like to do it almost immediately, and we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there.
Я б хотів би зробити це майже одразу. Ми швидко проведемо другу зустріч між Путіним і президентом Зеленським і мною, якщо вони захочуть, щоб я там був. І ця зустріч могла б бути абсолютно продуктивною, але перша зустріч не спрацює.
And that would be a meeting where maybe it could be absolutely work. But the first meeting will not work that out.
Певні великі речі не можуть бути досягнуті на першій, але це буде підготовка до другої зустрічі.
Certain great things can be gained in the first. It's gonna be a very important meeting, but it's setting the table for the second meeting.
Гадаю, що другої зустрічі може й не бути, якщо я відчую, що її недоречно проводити, бо я не отримав відповідей, які нам потрібні, тоді ми не будемо проводити другу зустріч.
I think the second meeting, if the second meeting takes place, now there may be no second meeting, because if I feel that, uh, it's not appropriate to have it because I didn't get the answers that we